Сьогодні ми вітаємо колектив Горішньоплавнівського міського територіального центру соціального обслуговування «Калина» з тридцятирічним ювілеєм!
І справжнім друзям не забудь подзвони.
Прийміть найщиріші вітання від міського голови Дмитра Геннадійовича Бикова і від мене особисто з нагоди тридцятиріччя чудового закладу територіального центру соціального обслуговування «Калина». Ці квіти передав Дмитро Геннадійович. Шановні друзі, за тридцять років своєї діяльності територіальний центр соціального обслуговування «Калина» став прихистком для багатьох жителів нашого міста. Мабуть, немає в місті ні однієї людини, яка б не знала, що з себе представляє територіальний центр соціального обслуговування. Основне завдання центру – це надання якісних соціальних послуг відповідно до державних стандартів. На сьогоднішній день в територіальному центрі обслуговується більше п'яти з половиною тисяч жителів нашої громади. Це дуже серйозна цифра. Нові виклики ставить перед нами час і нові напрямки, і нові соціальні послуги, які з'явилися у Калині з дві тисячі двадцять другого року. Це робота із сім'ями військовослужбовців, загиблих, поранених, тих, які на фронті. Робота із сім'ями внутрішньо переміщених осіб. І Калина прийняла в, до числа тих людей, які вони обслуговують, більше восьмисот саме внутрішньо переміщених осіб. Ця робота, здається, така непомітна сторонньому оку, але це робота надважлива. Шановні калиняни, перш за все бажаємо вам гарного настрою у ваш святковий день. Будьте здорові, нехай ваша робота приносить вам задоволення. І нехай те, що ви сієте на соціальній ниві нашого міста, нехай це добро повернеться до вас сторицею. Бажаю вам підтримки у ваших родинах, бажаємо вам мирного неба України і життя під мирним небом і найскорішої перемоги. Нехай у вас буде підтримка в ваших родинах, нехай у вас буде підтримка на роботі. Зі святом!
Дякуємо вам за привітання та просимо залишатися на сцені, виконати почесну місію нагородження.
Виведу я на вулицю, гарна я, гарна я, туди-сюди оглянуся, гарна я, гарна я, кругом себе оглянуся, гарна я, гарна я, яка була моя мати, така я, така я. Приїхали та із Києва паничі, паничі, та й привезли вони мені калачі, калачі, а я тії калачики прийняла, прийняла, а паничів за ворота вигнала, вигнала. А мій милий під віконцем все стояв, та й стояв, але ж мені ні словечка не сказав, не сказав, він же ж мені ні словечка не сказав, не сказав, а що мені сиву свитку та й набрав, та й набрав. Виведу я на вулицю, гарна я, гарна я, туди-сюди оглянуся, Гарна я, гарна я, кругом себе оглянуся, гарна я, гарна я, яка була моя мати, така я, така я.
Прийміть вітання від управління соціального захисту населення. Всі ми знаємо, що ви працюєте з непростими людьми, з людьми похилого віку, з особами з інвалідністю, а зараз додали ще внутрішньо переміщені особи. Ми розуміємо і знаємо, як це важко, бо ці люди приходять до вас з негараздами, з проблемами, яких потрібно вислухати, допомогти. Але найголовніше в усіх цих проблемах і негараздах – не втратити себе. Бережіть себе. Міцного вам усім здоров'я, терпіння, мудрості і мирного неба.
Дорогі друзі, дорогі колеги, шановні гості, сьогодні відзначає свій тридцятилітній ювілей установа, яку по праву можна назвати установою янголів-охоронців, людей похилого віку і людей з інвалідністю. За тридцять років близько чотирьохсот працівників територіального центру поклали на свої плечі тяжку ношу, тяжку працю. На жаль, ми сьогодні не змогли підрахувати ту кількість людей, яку, які отримали нашу допомогу за, за всі ці роки через відсутність архіву. Але, враховуючи от за останні десять років, ми так вирішили, що це не менше трьох десятків тисяч підопічних. Це дуже величезна цифра, і я думаю, що ці люди завжди із подякою, шаною згадують тих людей, які їм прийшли на допомогу. Сьогодні в цій залі святковій зібралися люди, які творили історію Калини і які створюють її зараз. Колектив Центру Горішньоплавнівського міського територіального центру «Калина».
Кропітка і повсякденна праця нас пов'язує із нашими колегами, із працівниками управлінь і установ і закладів, які працюють у нашому місті. Ну і, звичайно, щира подяка управлінню соціального захисту, нашому профільному, за ту підтримку і допомогу, яку надають. Дякуємо. Особлива подяка, звичайно ж, вам, дорогі мої колеги, за те, що у такий нелегкий час ви даруєте добро людям, ви відкриваєте свої серця. І я хочу, щоб те добро, яке ви віддали, повернулося до вас сторицею. А те, як люди реагують на це, ми все знаємо. Весь тиждень е, поступали дзвінки, е, листівки, листи. Ну, я думаю, сьогодні за браком часу ми не будемо перечитувати, згадувати, а на нашій нараді ми все обов'язково прочитаємо. І велика подяка усім нашим підопічним, яких я не бачу, на жаль, із-за цього світла. Так. Але вони є у залі, люди, які нас підтримують, які нам допомагають бути кращими. Оплески вам. Ну і, звичайно ж, сьогодні від усього колективу, від усіх присутніх в залі хочу подякувати тим, завдяки кому ми зібралися в цій залі. І вам бажаю, щоб здійснилася якомога швидше найзаповітніша мрія усіх українців, в тому числі і наша. Слава Україні!
Ти мені подарував незабутню ніч, ніжно так поцілував і пішов на січ. Спалахнула блискавка, ніби знак, я тебе чекатиму, мій козак. Спалахнула блискавка, ніби знак, я тебе чекатиму, мій козак. Козаку, козаче, буде бій, знай, що я не плачу, рідний мій, Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти. Розумію я тебе, хто ж, якщо не ти, матір Україну зможе зберегти, вороги Тремтітимуть, ясна річ, захистить знедолених славна Січ. Вороги тремтітимуть, ясна річ, захистить знедолених славна Січ. Козаку, козаче, буде бій, знай, що я не плачу, рідний мій. Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти. Свіжий вітер вісточку тобі знов принесе коханий мій про любов. Праведну молитву почуй мою, Боже, захисти його у бою. Праведну молитву почуй мою, Боже, захисти його у бою. Козаку, козаче, буде бій, знай, що я не плачу, рідний мій. Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти. Козаку, козаче, буде бій, знай, що я не плачу, рідний мій. Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти. Кури мої кури, не несуться дури, де ж ти мені знайти діда гарної статури, де ж ти мені знайти діда гарної статури, щоб не носив любив, а табак не нюхав, до куми щоб не ходив, а на мене бухав, до куми щоб не ходив, а на мене бухав. Кума стара є, стара молодиця, як опеньок засушений, а йде до чорта. А то мені хліба, а йде до чорта. Кума баба є, стара молодиця, як опеньок засушений, то та бліднолиця, як опеньок засушений,
Край неба, неба край, моя країна, то Україна, то Україна. Дай Боже, Боже, дай одне єдине, щасливу долю для України.
Червоним вишита земля і чорним знаком. Над нею попіл вмить злітає срібним птахом.
Її гарячий хліб в руках тримаю, і де би я не був, завжди про неї пам'ятаю. Ти сонце й небо, ти в мені, рясні дощі з тобою назавжди, моєї півдуші. Де би я не був, і серцем, і душею, я залишаюся завжди з країною моєю. Край неба, неба край, моя країна, то Україна, то Україна. Дай Боже, Боже, дай одне єдине, щасливу долю для України.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну. Гей, гей, розвеселимо. А це не просто трек, це супер саундтрек. Він саме для тебе, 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 тебе. А я так хвилю хвилювався, що в житті я не залишився один. Навіть трохи я стидався, щоб з дівчиною так довго я ходив. По вулицях і пари старшим мене ти там тут складав, вони закладав свого кохання ти маршрут. Тебе побачив і в серці дзень зелень, то був найкращий мій день. Раз, два, три, це найкращий день мого життя. І назад не треба вороття. Я люблю тебе, як навіжений, ти моя кохана наречена. Це найкращий день, це найкращий день, і не передай жодної з пісень. Як тебе люблю, я кохаю я, це найкращий день, тому що ти моя. Раз, два, три, гей! А мої мама з татом мали теж своє весілля. У них було веселе паті, класно затусили. Гості запросили, всі дівки на стилі. Хлопці мірялися силою і дівчата сили. А вже дуже-дуже скоро народилась я. І це найкращий день мого життя. Це найкращий день мого життя. І назад не треба вороття. Любиш ти мене, як навіжений, я твоя кохана наречена. Це найкращий день, це найкращий день, і не передай жодної з пісень. Як тебе люблю, я кохаю я, Це найкращий день, тому що ти моя.
Було не так, як гадалося, Лелю кохати боялася, бо карі очі темні, як ніч, очі, очі, а їй би знову втікати з дому, кричати мамі слова знайомі, кохати, мріяти. А що ж ти, Леля, наробила? Кому серце своє відкрила, а так себе не шанувала. Любов то є велика сила. Леля, Леля, налила пів моря сліз, налила пів моря сліз, бо закохалася. Леля, Леля, налила пів моря сліз, налила пів моря сліз, бо закохалася не в того, кого треба. Леля, Леля, налила пів моря сліз, налила пів моря сліз, бо закохалася. Леля, Леля, налила пів моря сліз, налила пів моря сліз, бо закохалася не в того, кого треба. Леля, Леля, налила пів моря сліз, налила пів моря сліз, бо закохалася. Леля, Леля, налила пів моря сліз, налила пів моря сліз, бо закохалася не в того, кого треба.
Леви були, були на селі, леви були, були воронка. Правий храм гуляв у дворі. Ду-да-ду-да-ду-ду, ду-да-ду-да-ду-ду. Їхали підводою до дядька Івана, у дворі стали, ой, були, були на селі. Ой, були, були на селі, ой, були, були на селі. Ой, були, були на селі.
Ей, були, були на селі, ей, були, були у боронька. Ой, були, були на селі. Ой, були, були на селі. Ой, були, були на селі.
Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Так хоче сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирає вся родина наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я вірю, все минеться і прийде новий час, світ щиро усміхнеться від радості за нас, бо Україна мати це берегиня літ і хоче об'єднати весь український рід. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирає вся родина наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Нехай збирає вся родина наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, Не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.